Всіх вітаю, ви на каналі Dimpire, де ми граємо ігри і озвучуємо цікаві проекти українською. Це в нас декілька хвилин геймплею із Mafia Old Country. Граю не я, а лише перекладаю.
Come in.
Проходьте.
I want to speak with you about my daughter.
Я хочу поговорити з вами про мою доньку. Щось нагадує, да? Якесь, якесь кіно.
When Isabella became involved, however, it became our business.
Однак, коли Ізабела була втягнута в це, це стало нашою справою.
Now we must send a message to all around that Torrisi takes care of his family and his affairs.
Тепер ми повинні відправити повідомлення всім, що в Туасі піклуються про свою сім'ю і про свої справи.
Will you do that, Enzo?
Зробиш це, Енцо?
I will.
Зроблю.
Good.
Добре.
Let's go.
Поїхали.
You're to meet with Tino's men.
Ти зустрінешся з людьми Тіно.
They're on a farm near Ludovici's villa, keeping an eye on things.
Вони на фермі біля віл... вілли Людовіків, стежать за порядком.
They can be a little rough. But first, let's get you what you need to get the job done.
Вони можуть бути трохи грубими, але спочатку давай дамо тобі, що тобі потрібно для роботи.
Careful what you say around my wife.
Обережніше, що говориш при моїй дружині.
Anyway, you ready?
Так чи інакше ти готовий?
I am.
Так.
Confidence is good, but don't let it become arrogance.
Впевненість – це добре, але не дозволяй їй стати зарозумілістю.
Oh, Valerio!
О, Валеріо.
Enzo here needs to see you about the pest problem.
Е, Іно хоче бачити.
I'll be in my workshop.
З приводу проблеми зі шкідниками я буду у своїй майстерні, нехай спуститься.
Send him down.
Лука, не треба тримати його за руку, він вже великий хлопчик. Повернися сюди.
She's lucky I love her.
Цій жінці пощастило, що я її кохаю.
Not just a stable boy anymore, eh?
Вже не просто конюх, еге ж?
Something like that. Well, if you're here for grown man's work, I have what you need.
Щось на кшталт того. Що ж, якщо ти пройш... прийшов за роботою для дорослого чоловіка, в мене є те, що тобі потрібно.
Take a look around. Choose what you like and then come and see me.
Поглянь навколо, вибери, що подобається, а потім приходь до мене.
Ah, a large bore pistol.
А, крупнокаліберний пістолет.
That thing will tear through just about anything.
Ця штука проб'є майже все.
The hunting shotgun.
О, мисливська рушниця.
Packs a real punch up close.
Вона допоможе тобі вирішити всі найбільші проблеми.
It'll help you out with your best problem. You've chosen them.
I have.
Good.
Ти вибрав?
I suggest you go fetch a car.
Вибрав. От і добре. Я пропоную тобі піти і пригнати машину.
Never know.
Ніколи не знаєш, що може статися.
These pests you're after could start shooting back.
Ці шкідники, яких ти переслідуєш, можуть почати відстрілюватися. Шкідники, ага. Мені цікаво переклало. Що ж, насправді ігра бомба. Фізика, бачу, теж класна. Класно, що поїздки на машині. Природа класна. Кольори. Так, пізніше. Ну ж бо. Це все, що я прошу.
Ludovici.
Рвічі.
He's here.
Він тут.
Time then.
Пора.
We're ready. Just give the word.
Ми готові.
The Don has entrusted this duty to the Caruso, so listen well, boy.
Тільки скажи. Так, Карузо довірив нам цю справу, тож слухай уважно, хлопче.
Ludovici knows the devil follows close behind.
Людовік знає, що диявол слідує за ним по п'ятам, і він думає, що його охорона захистить його.
He thinks his Spataro security will protect him. You will prove him wrong.
Ви доведете, що він помиляється.
Bring the word alive to the ruins of the old castello.
Приведи хробака живим до руїн старого замку.
Just me?
Лише я один?
Alone?
The commissaries and any misguided fate the Don has in you will be lost.
Меріс чи будь-хто, хто розділив долю Доназела, помітить тебе і тебе буде втрачено.
You capisci?
Не будь ідіотом, уникай головної брами.
Don't be an idiot. Avoid the main gate.
Будуть операції по стелсу, це вже прикольно.
Stronzo won't even have us inside.
I wouldn't let you in my house either.
What? You told me your pigs sleep in the back room.
Don't take it personally. My wife is very particular. <laughs>
Щось обсуждали ззаду хлопці, да? Типа, ми навіть не зайдемо всередину. Не пустив би вас, каже, у свій дім. Що, що, що ти сказав? Що твої свині сплять у задній кімнаті. Не сприймай це особисто, моя дружина дуже прискіплива. Заточив ножика, можна далі.
Uh, Vaffanculo is dead.
Мафулу помер. І не тільки він.
One day I'll own a motor car.
Колись, кажу, у мене була машина.
On your wage?
Та це серйозно, на твою зарплату.
The hell does a buffoon like that manage? He's no better than you or me.
Як такий блазень, як він, справляється?
Maybe not.
Він нічим не кращий, ніж ми з тобою. А може й ні. У нього граната, що? <laughs> Я нічого не бачу. Я бачу. Ось він. Ігра бомба. Аптечка. Забирайся звідси, кричить там.
Some place.
Охорона, охорона!